Продовжуємо розмову з нашим наступним гостем ефіру. Це Тарас Чмут, директор фонду «Повернись живим», який цими днями перебуває в Вашингтоні. Тарасе, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся до нашого ефіру. Продовжимо розмову про а, залучення Північної Кореї до війни Росії проти України.
Доброго дня.
Як саме це може зараз посилити росіян в війні, якщо ми говоримо про короткотермінову і довготермінову перспективу?
На сьогодні К Н Д Р є одним з головних постачальників боєприпасів для Російської Федерації. І з одного боку, дійсно, Росія має дефіцит в широкій номенклатурі і мінометних мін, і снарядів, і Корея дає величезні об'єми цієї продукції. Зараз ми заходимо в фазу, коли мова йде про людей, а це суттєвий вплив на поле бою. На жаль, незважаючи на величезні втрати, які несе Росія, вона продовжує наступати. І додаткові навіть десять тисяч людей на окремій ділянці фронту можуть призвести до суттєвого просування там, на рівень бригади і глибше.
Чи можемо ми говорити, що ці військові будуть залучені на сході України? Чи є ознаки вважати, що їх перекинуть на Курський напрямок, щоб таким чином компенсувати е, нестачу, можливо, особового складу там, з боку Росії?
По інформації Головного управління розвідки, дійсно, на даному етапі ті люди, які мають доукомплектувати Збройні сили Росії, це п'ята загальновійськова армія, частина підрозділів її задіяні на Курщині, частина підрозділів на тимчасово окупованій українській території, де безпосередньо будуть задіяні КНДРівці, поки не, ну, немає інформації, але по очікуваннях ГУРа, по тій інформації, яку вони надавали, мова йде на даному етапі про Курщину.
Тарасе, наскільки північно-корейські війська а, є здібною та боєздатною силою на сьогодні, якщо ми порівнюємо їх також з росіянами?
Цього ніхто не знає, і це покаже тільки реальний бій, реальна війна. Поле бою дуже швидкоплинне, швидкозмінне, і дуже складно прогнозувати, як люди себе поведуть в умовах, коли з'являються F P V, коли з'являються інші види озброєння, і коли це не полігонні умови, а велика повномасштабна швидкоплинна війна.
Тарасе, якою мала би бути відповідь партнерів, зокрема Сполучених Штатів, на такий крок, якщо ми говоримо про залучення а, північно-корейських військ? Ми неодноразово чули від західних партнерів, що свої війська до України відправляти вони не будуть. А який, можливо, інший крок, яка відповідь була би тут доречною?
Більше секторальних санкцій, більше зброї, боєприпасів, техніки і нарешті той самий дозвіл на застосування західного озброєння по військових об'єктах на території Російської Федерації.
Про це хотів також більше поговорити, власне, про дозвіл завдавати далекобійні удари по території Росії, зняття будь-яких обмежень на застосування західної зброї. Наскільки це є важливим для здобуття переваги для України? Сполучені Штати кажуть, що, на їхню думку, це не матиме великого стратегічного впливу на хід війни, і що Україна може завдавати далекобійних ударів власними безпілотниками. Що можеш на це сказати?
Україна дійсно може і завдає удари власними безпілотниками, але потужність і швидкість реакції вкрай повільна. Ну, безпілотник летить з невисокою швидкістю. На тисячу кілометрів він летить багато годин, назвемо це так. Це доволі нескладна ціль, якщо там є П П О, і на прикладі України ми доволі гарно збиваємо російські шахеди. Дзеркально це теж відбувається. Ми говоримо про крилаті балістичні ракети, в яких швидкість е- підльоту вимірюється в хвилинах. Перехопити їх значно складніше. Маса бойової частини у них значно більша. І якщо ми говоримо про балістику, то вона може бути касетна. Це можливість за декілька ракет вибити там десяток літаків або вертольотів на аеродромах підскоку або в місцях базування. Це зовсім інші спроможності, які у нас, якщо і є власні, то вкрай обмежені. Тобто це одиниці, десятки ракет в місяць. Якщо ми говоримо про західні можливості, це суттєве розширення кількості мілітарних цілей, які ми можемо гарантовано знищувати, і це безпосередньо впливає на поле бою, на швидкість російського наступу, тому що зараз ми відступаємо, Росія наступає, на нанесення російської авіації ударами кабів або крилатих ракет по Харкову, по Запоріжжю, по Дніпру, по Сумах, по Чернігову і по цивільній інфраструктурі навколо цих міст. Тобто це все ті ж літаки, до яких ми фізично не можемо дістати тими засобами, які є в Україні.
Якщо тут порівнювати удари і спроможності, які мають Storm Shadow Scalp і ATACMS, чи є тут різниця, власне, в їхньому застосуванні і, можливо, цілі, які були б більш підхожими для ATACMS, скажімо, або з іншого боку для Storm Shadow?
Крилаті ракети балістичні – різні види ракет, призначені для різних задач. Балістичні в рази важче перехоплювати, аніж крилаті. В той же час крилаті мають ряд своїх переваг. Тобто, чим більше у нас варіативний ряд вибору, що застосувати, тим з меншою кількістю витрат ми досягнемо того результату, який потрібен. Тобто, чим більше у нас буде можливості обирати той чи інший засіб на ту чи іншу дальність з тою чи іншою бойовою частиною, тим швидше ми досягнемо результату.
Тарасе, як в Україні, яка в Україні зараз ситуація із власними далекобійними спроможностями, якщо ми говоримо чи про безпілотні засоби, чи говоримо про ракети, чи, чи інші, так, якісь озброєння, які можуть вражати Росію на далекій відстані?
Є безпілотники, є багато українських виробників, які доволі активно еволюціонують. Держава їх закуповує у великих кількостях, і регулярно ми бачимо відео, фото, результати їх роботи по об'єктах оборонно-промислового комплексу або там Збройних сил Російської Федерації. Є українські крилаті ракети, які застосовуються, і теж про це є офіційна інформація з боку українських представників, але знову ж кількість і дальність не відповідає той кількості цілей і потреб, які в нас є. З балістикою, на жаль, все значно складніше, оскільки е, Україна не вкладала достатньо ресурсу свого часу в створення власного оперативно-тактичного ракетного комплексу. Як результат, зараз просимо партнерів про атакамси або подібні рішення, які могли би на триста кілометрів перекривати цю нішу.
Із наближенням зими, наближенням холодів, Тарасе, які зараз основні виклики стоять перед Збройними силами України?
Ключова проблема Збройних сил – це, очевидно, люди, боєприпаси, техніка, бронетехніка і далекобійні можливості. Тут нічого не змінне від сезону з року в рік. Це все те саме, що Україна чи не кожного дня просить західних партнерів. А якщо говорити про безпосередньо зиму, то армія доволі автономна по живленню, по забезпеченню речовим майном і так далі. Тобто там якихось проблем не очікується. Але для цивільного населення, враховуючи результати російських ударів по енергетиці, зима очікується доволі важкою.
Як готуватися до цих викликів зараз?
Хороше питання. В кінці жовтня, до них треба було готуватися десь так весною або літом. Держава багато всього робила і продовжує робити. Багато залежить від того, як Росія буде поводити себе в цей період по, по відношенню до ударів по енергетиці. Якщо будуть такі комбіновані там багатогодинні складні удари, як були весною, які ми фізично не можемо повністю відбити, то буде дуже погано. Для нас нарощування П В О в першу чергу кількості ракет, які ми можемо в короткий період часу застосувати.
Тарасе, дякую за цю розмову. Тарас Чмут, директор фонду «Повернись живим», був на зв'язку. Говорили ми про залучення військ Північної Кореї до України, про відповідь партнерів на це і також про виклики, які стоять зараз перед Збройними силами України.